Усім привіт! На зв'язку Світ дорам. Сьогодні розберемо дорами, в якій знімався Пьон У Сок. Трошечки інформації про нього. Дата народження 31 жовтня 1991 року. Зріст 1,90 м. Його вважають самим красивим корейським актором. Самі популярні дорами з ним: «Милий бігун», «Дівчина ХХ століття», «Силачка Кам Нам Сун». Сьогодні я розповім тільки про три дорами з ним. Перша дорама – це «Милий бігун». Одна з нових драм 2024 року, стала популярна завдяки цікавого сюжету і хорошою грою акторів. Там Пьон У Сок грав роль Рю Сон Дже, який у 2023 році був відомим айдолом, а в 2008 був професійним плавцем. Наступна дорама з його участю «Силачка Кам Нам Сун». Ця дорама розповідає історію Кам Нам Сун, яка повертається до Кореї і знаходить своїх батьків. І остання дорама на сьогодні «Дівчина ХХ століття». Над цією дорамою плакали більшість. Хоч ця дорама і длиться 2 години, но там сталося багато чого цікавого. І на цьому все. А з якими акторами ви би хотіли наступне відео? Чи краще зробити другу частину дорам, в якій грав Пьон У Сок? Напишіть в коментарях або проголосуйте в моєму телеграм-каналі. А на цьому все. Всім до зустрічі!